Ти не зможеш. Алка кинула пусту пляшку від портвейну в кущі та жалібно дзенькнула, розколовшись об камінь. Зможу, уперто повторила миша. В голові у неї шуміло та бамкало, в роті був присмак гнилого винограду. Миша не любила ані портвейн, ані вино. Будь-що, що її батько не називав чесним напоєм. Ось коньяк – інша справа. Випила стакан і вирубилась, а тут волочі і суне, ніби знаходишся під товщею води. Побачиш газдиню, в штани накладеш. Буду потім тобі в дурку передачки возити, а ти мене впізнавати перестанеш. Миша уважно придивилась до Алки. Гарне обличчя, кирпатий ніс, повні губи, великі блакитні очі. В компанії Алку вважали симпатичною, не те, що її мишу. Попелясте волосся, високі вилиці, вперте підборіддя і трохи розкосі сірі очі. Одягалась миша в безформене чорне. Не перестану, уперто повторила миша, та всілася на нагрітий жовтневим сонцем надгробок. Витягла з кишені цигарки, пачка впала під ноги. Миша подумала, що зараз, ще трішки, і вона нахилиться, дістане червону прилуху, чиркне запальничкою та втягне повні груди їдкого сизого диму. Але коли відкрила очі, то ніц не побачила. Темрява, тиша. Миша засунула руку в кишеню і намацала мобільник. Відчула спиною та плечима холод від каменю і згадала, що пила з Алкою портвейн на цвинтарі. Серце почало битися швидше. Невже Алка покинула її напризволяще? Або ще гірше, задумала пранк. І через хвилину вискочить зненацька із-за дерева, ніби чорт з табакерки, буде світити в очі ліхтариком та глузувати. Не здивую, якщо й усю гоп-компанію запросила, усім же захочеться пореготати з переляканої миші. Час минав. Алка з дерева не вискакувала. Миша спустила ноги з надгробка і сіла. Наступила на щось м'яке, витягла з-під чобота пачку, прилух, чиркнула запальничкою, затягнулась. Подивилась на мобільний. 3 ночі, 27% зарядки, 3 пропущених від мами. Відписала мамі на швидкоруч, що все добре, в подруги забалакалась, заснула, зранку буду вдома. І тут почула кроки. Сплутати їх з будь-чим іншим було неможливо. Це дійсно були легкі кроки, які наближались. Миша увімкнула ліхтарик і направила світло в сторону звуку. З сусідньої могили на неї осудливо подивились фотографії Кіріян Сергія Петровича та Кіріян Маргарити Олегівни. За їх огорожею вже нічого було не розібрати, але кроки затихли. Треба вибиратися звідси, вирішила миша і знову запанікувала, бо геть не пам'ятала, в яку сторону треба йти. Пофіг, в будь-якому випадку дійду до паркану, тоді і зорієнтуюсь, спробувала втішити себе, але вийшло погано, бо не з усіх боків цвинтар був огорожений парканом.
Найстарший цвинтар Європи, передражнила вона Алку. І де? В самому її серці, в нас в Україні. Миша знову почула кроки. Вона світила ліхтариком направо і наліво, але здебільшого собі під ноги і швидко йшла, намагаючись не наступати на могили. Виходило погано, людей ховали щільно, ще й саджали між могилами кущі або огороджували парканами. Кілька разів миша повертала в інший бік, бо не могла продертися, аж тут вона помітила силует. Ніби зіткана з білого туману фігура жінки неспішно пливла між могилами в її сторону. Ґаздиня. Миша в одну мить згадала усе, що знала про неї. Ґаздиня кладовища виткана з часточок усіх тих, хто коли-небудь були поховані на кладовищі. Вона ніколи не була матерією, тобто людиною, тому не знає ні жалю, ні співчуття. Ґаздиня має владу над усіма духами цвинтаря, і саме до неї звертаються відьми, які приходять на кладовище, аби чаклувати. Відьми приносять в дар дорогу горілку, цукерки або прикраси, і ґаздиня оминає їх. Миша ж прийшла просто по дурості. Ґаздиня зупинилась навпроти миші, підняла до неї руку, поманила до себе. Миша розвернулась і побігла, не дивлячись, здираючи одяг об гілки і стогнучи від жаху. Вона гепнулась об дерево, впала на спину, боляче стукнулась головою об камінь і розрізала щоку якимось склом, що стирчало із землі. Скочивши на ноги, побігла далі і через кілька кроків впала в яму. В ямі стояла вода, яка відразу залилась у чобітки, ноги загрузли в болоті. «А!» – кричала миша. Вона почала дертися по стінах свіжої могили наверх. Стіни були слизькі. Дівчина здерла кілька нігтів, намагаючись вирити сходи руками, втопила мобілку і уся вимазалась багном, а зверху на неї сипались грудки сирої землі, ніби хтось помалу засипав могилу.